Да, можеш працювати. Ми теж працюємо.
А це будні?
Це будні, це будні.
А це будні, добре.
Ти ж бачиш, на справжні будні, просто не відриваєш від робочого процесу. Друзі, вітаю! Ви дивитесь Будні Обсмажчика, і сьогодні у нас на огляді калібровочний набор ароматів. Якось Сергій мені каже, що Жень, у нас на обсмажці немає одної дуже важливої штуки. Оцієї коробки. Що це за коробка і де ми її взяли, і для чого вона?
Дивився я Instagram Кристини Радчук якось і бачив в неї сторіс, де якась людина каже: «Крістіна, набор класний». І я таки думаю: стоп, який набор?
Чого в нас немає?
Що за набор?
Да?
Як це так? Є якийсь набор, про який ми нічого не знаємо. Я дзвоню Крістіні, говорю: «Крістіна, як так? Що за набор?» І вона мені розповідає, що це ароманабор. Взагалі ароманабори – це річ калібровочна. Ну, ти ж теж знаєш. Використовується для тренувань, для розважань навіть там. Ну, взагалі потрібний для роботи обсмажчиків, бариста і людей, які пов'язані з кавою.
Я так розумію, ну не я розумію, я знаю, що це для того, щоб бариста і взагалі, в принципі, всі кавові люди спілкувалися на одній мові. Щоб не було такого, що хтось нюхає каву і каже, я тут відчуваю там диню. А інша людина каже, де ти таку диню чув, це карамболь. І починається якась плутанина в дескрипторах і в ароматах. Тому, якщо всі відкалібруються по ароматах, тоді якось опис кави буде більш правильний, більш раціональний.
Згоден.
Що в нас є в наборі?
І трактування, ну, важливо.
Ага.
Тобто ми відчуваємо якийсь аромат. Ну, якщо ти пам'ятаєш, коли ми з Миколою Конним колись нюхали його набор, там був теж момент, що ми нюхаємо і кажемо, так, це ось ця річ, я там кажу там кедр, ти кажеш там пихта, а насправді то було, не пам'ятаю, що це, мигдаль якийсь, да.
Так. Мигдаль, припустимо. Так.
Важлива штука, тобто, і до цього всі набори, які були представлені на ринку, це були набори закордонні, тобто, перш за все, Фльор де Ніс, Фльор де Нойс, нагадай, да.
Ну, я не сильно.
Французький набор, який там коштував близько там 15 тисяч гривень, а цей набор, як він вітчизняний, коштує 6.
6 тисяч гривень. Але ми чули про цей набор таку думку, що він не повний, тому що тут тільки 40 приємних ароматів, які можна знайти в хорошій каві. Зараз мені підказує, що можна відкрити, показати. Набор складається із 40 пляшечок, в яких ароматизатори. І тут у нас є опис, ну не опис, а просто підписані ці аромати, які ми можемо знайти в коробці. Тут тільки приємні аромати, різні фрукти, ягоди, горіхи, якісь там цитрусові. Ну, те, що ми шукаємо і те, що ми з гордістю пишемо на упаковці, що там у нас там аромат там такого-то, такого-то. Від одного обсмажчика я почув, що не вистачає поганих ароматів, так? Це негативних, так, негативних, там якась гума, латекс, гнила картопля, там ще якісь там ці аромати, які можна теж знайти в каві, в поганій каві.
Негативних.
Але я вважаю, що повний набор, саме повний, в якому є і позитивні аромати, і негативні аромати, вони більш потрібні для професійних технологів, які працюють на якихось великих там заводах, які мають справу з комерційною кавою. Для того, щоб в цій каві все це відслідкувати і не допустити там попадання там в продукт. Якщо ви там обсмажчик, який працює виключно з specialty обсмажкою і не розбираєтеся там в сортах робусти чи якоїсь дуже дешевої там <laughs> просроченої арабіки, то в принципі і не потрібен такий набор. Нам потрібен саме набор, ну, приємних ароматів, щоб адекватно описувати, так, <laughs> щоб адекватно описувати саме ту каву, яку ми смажимо.
Робочий.
Для чого нам розбиратися в сортах гнилого листя, коли ми з такою кавою не працюємо? Ну, моя така думка. Може, я не прав.
Ну, я цілком згоден, просто я нюхав, як і ти, тільки французький до цього, там були негативні, і це прям неприємний досвід. Я такого взагалі від нашої кави і не чув, <laughs> насправді.
<laughs> Так. Скільки працюємо, такого ще не було.
Да.
Крім, що є у нас тут, крім пузирків із флакончиків?
Ні, ну, всі аромати більш в пузирьках, як завжди. Ну і французькому теж. Як на фотках бачив, ще є корейський набор, в ньому теж пузирки, і вони скляні.
Угу.
Ну, аромат точно.
І розкажи про плюс українського виробництва.
<laughs> Да. Головний плюс цього набору, в нього це не ідеальний набор, тобто він прикольно зроблений насправді, ну, те, що я бачу там. Ну, є моменти, там десь щось там, бачиш, там, ну, не так luxury, там, красиво і все таке, але це окуповується ціною. І другий момент, головний, який ми вже протестували випадково.
Протестували.
<laughs> Одна людина знайома каже: клас, пацани, це отой набор, про який я теж чув, бере, нюхає один, нюхає аромат і все, і роняє на кафель. Все. Аромату нема.
Ляпсі немає одного аромату.
От, наприклад, 23-го в нас вже нема. А з французьким, з корейським набором нас чекало, що або ще одна покупка набору, або набор без одного
Без одного аромата. Але в даному випадку ми зв'язалися з Крістіною, і там на наступний день вона відправила нам буквально там за якісь символічні гроші, дуже недорого коштувало, там чи 100 гривень, чи, ну, я не знаю скільки.
сразу. Тут дуже, да, дуже недорого і дуже оперативно.
Не вистачає розбитої пузирьок, і у нас знову повний набір. Тобто, якби, да.
Це круто.
Це якраз про українського виробництва, коли можна запчастини.
Так, а не чекати 2 місяці, поки десь там відпишуть звідки. Крім того, тут ще є для того, щоб, ну, це набор, він як гра презентується, настольна для обсмажчиків. Тобто можна сісти в якомусь кругу, там, в компанії, роздати оці карточки. Тут є опис цієї гри, на кожній карточці якийсь аромат написаний. І Ми ще не грали просто. <laughs> Тому
А я не думав, що грати, думав, для роботи треба.
ну, для роботи так, але ж ти знаєш, що найкраще навчання, найкраще знання освоїться, коли там діти граються, так? Тобто, от.
Так і є.
Тому тут є карточки і опис цієї гри, коли можна типу, такий ароматний покер розіграти. І ще дві, я так розумію, це для обнулення рецепторів, це просто кава.
Ну, це ти мені розказав, я як справжній інженер взагалі в минулому не читав <laughs> інструкцію.
Ні, так, я теж не читав.
Тобто, да.
Просто я пам'ятаю, в магазинах, де парфумерія продаються, там стоять такі пузирки з кавою для того, щоб трошечки обнулитися.
Угу. Ну, я не ходив по таких магазинах, мабуть. <laughs> Ну, не знаю, я такого просто не бачив.
Ну, дійсно, все продумано, все продумано.
Прикольно, прикольно продумано.
Якби. Я думаю, що в осмажчиків не повинна бути проблема з кавою, але тим не менше, ну, приємно, що навіть така дрібничка, але вона тут передбачена. От, і, в принципі, що?
Як користуватись, як близько нюхати.
Я рекомендую нюхати саме кришечку, тому що з пляшки дуже, дуже концентрований аромат, і він, ну, не сприймається адекватно.
Угу.
Просто ти відчуваєш щось таке агресивне і важко розпізнати цей аромат. Як там хімік в минулому знає, що там краще отак от нюхати, або просто кришечку. Вона менш, трошки делікатніше дає запах, більш такий читаємий.
Угу. Ну, ті, що я нюхав, є дуже прям класні, ну от реально як там справжні, а в деяких відчувається, що трохи, ну, таке у французькому наборі я відчував, але менше. Ну, якщо б зрівнювати все-таки, якість деяких ароматів мені поки з першого погляду здалася трошки менш така, от, ну, трошки менш натуральна. Але це, як на мене, окупається ціною і тим, чим ми вже писали, як на мій погляд.
Чи нормально калібрувати саме хімічним смаком, так званим?
Не зрозумів? Вибач. Ну,
Чи нормально хімічним цим смаком
Ну, я б сказав би, зручніше.
калібрувати?
Ну, зручно, ти не можеш зібрати.
Ні, просто в каві ти відчуєш це після цього?
Основна нота все одно співпадає, тобто, да, ну, тебе є якийсь вже орієнтир. Він
Ти просто тренуєш мозк, ти не відчуєш в каві такого агресивного і ясно розпізнаваного аромату.
концентрованого.
Але якщо мозк твій натренований, і тебе не буде такої ситуації, що ти щось таке впізнаєш і не можеш згадати, що. Ти зразу відшукаєш в пам'яті схожий аромат.
Це як зі смаками, ти ж не відчуваєш там, ну, з базовими смаками. Солодкий, умамі в чистому вигляді, ти ж не розумієш, ну, в каві ти їх.
Ну, я про це. Саме те, що хімічність, вона сприймається інакше трохи, аніж натуральний. Персик, тут натуральний персик нюхаєш, а тут його важче.
Ну, не знаю, навіть по персику ми можемо подивитись, де він там, четвертий.
От,
Ну, персик я чітко сразу відчуваю, ну це на персик схоже такий прям стигло соковитий такий, да, якось, да.
Солодкий консервований. Консервований солодкий персик більше. Ну, запахи дуже концентровані, тому краще нюхати кришечку і так подалі, щоб. Бо дійсно, якщо прямо з пляшки винюхувати, то тоді можна запутатися в цих ароматах.
Будеш нюхати вже.
Така рекомендація.
Да. Ну і погратися можна, да? Привіт, обсмажчик. Хочу пограти з тобою в одну ігру.
Так.
Що за гра? Що за гра?
А?
Ну, в плані, ну, відгадуєш аромати, ну, в плані, ти роздаєш собі карточки, там правила написано.
Так. Ну, перше правило – запроси друзів.
Ну,
Друге – розклади будь-яких 10 пляшечок. Засікай таймер. Вдихаючи повільно двічі рідину в пляшечці, розклади навпроти неї відповідну карточку. Той, хто вгадає всі аромати, найшвидше переміг.
то есть згадуєш аромати. Прикольно, прикольно.
Але прикольно, що в тебе є вибір одразу. Ти не з мозку, а з карточки можеш перебрати.
Да, теж зручно.
Або так, або так.
І плюс опис, тут плюс є опис, наприклад, там банан кремовий, квітковий, стиглий, крахмальний, цукерки. Тобто, ну, сразу тобі асоціація якісь дають.
Це як колесо смаків, тільки колесо ароматів і в такому наборі.
Тільки деталізовано.
Тобто, так.
Да. Плюс карточки дуже
Тобто не просто банан, а ти можеш відразу, якщо ти, от до речі, по поводу твого запитання по хімічності. По хімічності ти можеш вичислити, що це банан, але користуючись цими підсказками, ти вже можеш в каві там сказати, що це там якісь, які там варіанти бананів є. Ну, ми про яблуко говоримо, там солодке яблуко, там терпке, кисле яблуко, тобто вже такі відтінки аромату.
кремовий, там, да, крохмальний. Яблуко найбільш.
В будь-якому випадку на обсмажці, яка описує аромати і смаки своєї кави на упаковці,
Сорт яблука кажеш?
повинен бути цей набор.
Ну, це чітко, от, ти понюхай яблуко, яблуко прям класне таке, от ти прям асоціацію.
Яблуко так.
Яка асоціація? Яке яблуко?
Ну, в тебе яке?
Карамельки яблучні. Ну, якісь карамельки яблучні.
Карамельки яблучні? Ну, а в мене таке або Семиренка, або этот, зелений інший варіант. Гренні Сміт, или як вона називається там.
Голден.
То есть, хто?
Голден може, ні?
Ну, на Голден не похоже, Голден більш солодкіший, більш кисліший такий аромат. Ну, теж, я ж кажу, є асоціація чітка.
А як ти звідти відчуваєш? Голден.
Ні, сказав, зелений Симиренко, ні?
За 5 метрів стоїть, каже, голден.
Ну, да.
А, ну хіба що.
Ну, Гренні Сміт, по-моєму, там є варіант такий теж схожий, да.
Так. Так. Ну, висновок такий, хочеться сказати, що я вже там робив спробу сказати, що якщо ви описуєте і хочете адекватно це робити, я маю на увазі дескриптори і аромати на упаковці вашої кави, а не просто від балди там придумати ці всі слова, то як мінімум ви повинні користуватися такими наборами для того, щоб тренувати себе, свою команду і бути на одній мові, на одному рівні з іншими обсмажчиками, а не в кожного, знаєте, там 10 відтінків ароматів яблука.
І, напевно, це розширює бібліотеку смаків в голові, тому що не всі
Так і є.
Ароматів.
зможуть спробувати так.
Ароматів.
Ну, смак від аромату невід'ємний. Тобто ні, ну от на справах по сенсоріки є такий Олександр Беніцький, наприклад, от робить такий фокус, ти береш.
Ну, можливо. Ага, ну.
Да, так і є.
Так.
Але я ж кажу, що є такий момент, <laughs> хотів просто розповісти давно. Олександр береться цукерка різних смаків цукерка, вибирається у нього така тареля, і він, ти закриваєш очі, заплющуєш очі і ніс, і він дає тобі якусь обрати цукерку, ти її кладеш до рота, і от доки ти не відкриєш носа, ти смак не можеш сказати.
Угу.
Я коли відкрив носа, це була апельсинова карамель. Ну, поки я не відкрив, я скільки не намагався, не зміг, мозку недостатньо інформації, тобто він не може ще проасоціювати смак.
Так.
Ось такий момент. Так що ароматика дуже важлива.
Хорошо, а якщо ти відчуваєш аромат, але рота не відкриваєш, ти можеш впізнати, що це?
Не все, але є паралель. От, до речі, асоціації от, реально зі смаками, я прям відчуваю яблуко якесь, це...
Получається, бачиш, якби вектор в одну сторону працює. Поки ти не відкрив ніс, ти смак не відчуваєш, але ти можеш не відкривати рот, а аромат будеш відчувати.
Ну... Тобто ти хочеш сказати, аромат навіть важливіший, ніж...
Так, звичайно, воно ж ортоназальне, ретроназальне.
Виходить так, виходить так. Так.
Угу.
Коли рекламу кави по телевізору показують, всі завжди говорять аромаксамит, ароматна кава, яка ваша кава на ароматі, ніхто не каже там смачна кава.
Особит. <laughs> Круто.
Там.
Ну да, так і є.
Це вже якби, якщо вона ароматна, то я думаю, що має бути смачною.
Круто. Коротше, розвивайтесь.
Дякую за <laughs> те, що нас терпите. Насправді ми стараємося.
Рости, перш за все, розвиватися, бо просто стояти на місці це, ну, не цікаво. Просто смажити класну каву — це не цікаво.
А, до речі, і перехід чи посилання на те, де можна придбати такий набір, ми залишимо десь під відео, так?
В'ячеслав завжди залишає, він дуже в цьому плані. <laughs>
Так, <laughs> тому можна, якщо ви додивились до цього моменту, там, свайпайте вниз і дивіться будні обсмажчики, ставте лайк і замовляйте набори, калібруйтеся.
Коректно, да.
Instagram підписуйтесь.
Так, і Instagram підписуйтесь.
Обов'язково.
Дякую.